Вітаю на телеканалі РАІ. Це новини Прикарпаття, у студії Богдан Горук. Сьогодні нагадаємо про правила безпеки у ліфті під час відключення електроенергії. Розкажемо про акцію до Дня пам'яті жертв Голодомору у Коломиї та перемогу франківської команди «Бартка» в чемпіонаті України з ампфутболу. Найважливіше просто зараз. На площі Героїв УПА відбулося урочисте віче до Дня Гідності та Свободи. Ця дата поєднує Помаранчеву революцію дві тисячі четвертого року та Революцію Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, коли мільйони українців вийшли на Майдан за право жити вільно. Під час спільної молитви священнослужителів та хвилини мовчання громада схилила голови перед пам'яттю полеглих героїв Небесної Сотні та захисників України. Лампадки пам'яті, покладені до меморіалу, стали символом світла, що перемагає темряву.
На передовій наші воїни, захисники і захисниці здійснюють найвище бажання захистити нашу Україну, нас з вами, вони також є продовженням майданів. Волонтерська діяльність – це також продовження майданів. Наша праця і кожна свідома українська душа, яка прагне української перемоги, це також продовження майданів. Тому цінуємо ці ідеали Майдану, цю свободу, яка виборювалась на майданах і важкою ціною, власне, в дві тисячі чотирнадцятому році, в лютому місяці, коли почали розстріли наших українців-хлопців, показала про те, що ми важкою ціною виборюємо свою українську незалежність.
Безкінечна одна пісня, як реквієм. Коломия долучилася до акції «Запали свічку» та провела тематичний перформанс. В основу заходу лягла п'єса місцевої активістки Анни Бурбан, яка розповідає про жахливі події Голодомору. Мета – залучити глядачів до глибокого розуміння трагедії тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Про те, як пройшов перформанс, дивіться у матеріалі наших коломийських журналістів.
Це остання хлібина, остання. Я хочу жити. Не смій, не чіпай. Це наше. Ми хочемо їсти. Ха-ха-ха-ха-ха! Це остання хлібина! Остання!
Вже традиційно в середмісті Коломиї відбулася акція пам'яті жертв Голодомору. Цього року коломиянка Анна Бурбан представила перформанс на основі власної п'єси «Безкінченна одна пісня». В основі сюжету свідчення очевидців трагедії тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Зі слів авторки, юні актори глибоко занурилися у матеріал, по-своєму підходячи до виконання ролей.
Ця п'єса була написана відповідно до свідчень очевидців і рідних їхніх, які вижили у період Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Тут ми представляємо символічну сценку, яка називається «Народження голоду». І наш голод – це голод Україна, дівчина, Яка, так скажімо, символічно ховає за курган, який от символізують тут біля писанки, дітей, яких вона забирає ніби під захист.
Коломиянка Марта, яка втілила в постановці символічну роль голоду, вважає такі перформанси сьогодні надзвичайно актуальними.
Росія спокон віків робила геноцид, вона мала ненависть до українців, і все повторюється, можливо, іншими шляхами. Тоді був голод, зараз війна, і вони по-різному нас хочуть знищити. Тому це досить важливо пам'ятати, розуміти і вшановувати.
До організації заходу долучилася і Коломийська молодіжна рада.
Вважаємо це особливо важливим саме сьогодні, в цей час для України, коли ми, ну, звісно, не в схожих умовах, як були наші предки сотню років тому, але з відключеннями електроенергії, коли часто багато кому приходиться ночувати в підвалах, в холоді, нагадувати про те, що було, оскільки той, хто не знає минулого, не буде мати майбутнього, тому це як певний стимул для нас продовжувати боротися.
По завершенню перформансу священики провели поминальну панахиду. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Сила ветеранської спільноти. Від служби до розвитку громад. У Калуші відбувся ветеранський бізнес-форум двадцять двадцять п'ять. Учасники обговорили, як захисники стають лідерами економічного відновлення, створюють власні бізнеси та розвивають громади. Також гості мали змогу познайомитись із крафтовою продукцією ветеранів Прикарпаття. На форумі була Дар'я Базовод.
У Калуші благодійний фонд «Разом для України» провів форум, присвячений питанням підтримки та розвитку ветеранських бізнесів. Грантова програма для ветеранів була запущена цього року і вже має чимало успішних історій. Однією з них поділився ветеран російсько-української війни Сергій Тарнавський. Його військовий досвід бере свій початок ще з двохтисячних років. Під час АТО та повномасштабної війни він без вагань став на захист країни. Після важкого поранення у дві тисячі двадцять третьому році Сергій звільнився з лав Зе Се У та вирішив відновити підприємницьку діяльність – виготовлення екоогорож. Згодом він долучився до грантового проєкту.
У мене сумніву не було в цьому, що, що треба продовжувати займатися даною діяльністю, так як воно мені подобалося. Ну і взагалі, скажімо, підприємницька діяльність, ну, як, як на мене, то вона мені цікава, тому що я і на держслужбі працював, і, кажу, і військовим був, тому підприємницька діяльність вона для мене дуже цікава.
Представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Івано-Франківській області Віталій Вербовий зазначає, найчастіше труднощі у ветеранів виникають на початковому етапі. Він закликає ветеранів не опускати руки, коли виникають бюрократичні труднощі, а звертатися по допомогу до відповідних організацій, які зможуть надати необхідну підтримку.
Найбільший запал хлопців і дівчат, ветеранів, які є до бізнесу, він, мабуть, гасне з моменту, коли постають питання оформлення документів на отримання гранту, зокрема написання ветеран... написання бізнес-плану.
Бізнес-концепції, фінансові розрахунки рентабельності і окупності даного бізнесу. Самі ці слова виникають, викликають часто, ну, нерозуміння і, не, і відкидає бажання, хоча робити бізнес. Але варто це, на це не звертати увагу, а звертатися, оскільки є вже багато громадських організацій, які готові безкоштовно допомогти, підтримати, написати той самий бізнес-план, сісти, пошукати в інтернеті такі громадські організації.
Голова Калуської громади Андрій Найда запевняє, у місті робота з ветеранами налагоджена і функціонує на хорошому рівні.
Я вважаю, що, наприклад, ну, ми досить потужно в цьому напрямку працюють, хоч, звичайно, що ми є цивільна адміністрація, ну і, звичайно, що ніхто не має цього досвіду, досвіду роботи там з ветеранським бізнесом взагалі. І тут якраз от на цих форумах ми якраз будемо це отримувати досвід. Так, звичайно, що будемо модернізовуватися, вдосконалюватися. Беремо, наприклад, по нашій громаді, у нас вже створений сектор по роботі з ветеранами. Ми зараз вже з нового року так само створимо повністю нове управління, ветеранське управління. У нас створений так само простір, де наші працюють фахівці по супроводу ветеранів, працюють досить багато громадських організацій. Тобто робота з ветеранами у нас, так більш-менш, я скажу, налагоджена.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Громадотворець Прикарпаття. У Івано-Франківську відбувся форум, що об'єднав активну молодь, представників бізнесу та місцевого самоврядування задля розвитку регіону. Захід проходив у межах навчального курсу «Громадотворець», ініційованого Асоціацією міст України. Головна мета – розвиток молодих лідерів, готових долучатися до процесів відновлення та управління своїх громад. Відвідала захід Яна Лазорик.
Сформувати середовище відповідальних лідерів. В Івано-Франківську відбувся масштабний молодіжний форум «Громадотворець Прикарпаття». Захід зібрав близько ста п'ятдесяти молодих людей з усього Прикарпаття, які прагнуть розвивати свої громади та впливати на майбутнє України.
Його основна мета – це подивитися молодим людям за горизонт завдяки спікерам, які будуть в нас присутні на форумі. Щодо спікерів, ми старалися підбирати абсолютно всіх, які причетні сьогодні до того, що в Україні робиться, в громадах робиться, в університетах робиться, в військових частинах робиться, на волонтерській ниві робиться. Тому саме побудова такої синергії розуміння і питань, і комунікації має відобразити мотивацію залишатися в Україні, мотивацію працювати в Україні, розвивати публічне управління, мова йде за громади в першу чергу.
Серед спікерів і голова Калуської громади Андрій Найда. Він зазначає, в Калуші нині активно впроваджують співпрацю влади та молоді.
Завдяки нашій ініціативі ми створили першу в Калуші за всі часи існування нашої Калуської міської ради молодіжну раду. Зараз у нас вже друга каденція є молодіжної ради. Нам вдалося долучити молодь до керівних процесів в місті. Зокрема, у нас навіть склад виконавчого комітету війшов представник молодіжної ради. Відповідності, дана людина має вплив на приймання стратегічно важливих рішень громади, плюс має можливість приймати рішення по бюджету громади, приймати різні участь обговорення. Тобто це показало, що молодь вже у нас так само долучена до влади.
Голова молодіжної ради Івано-Франківська Святослав Білоус переконаний, сучасна молодь має визначну роль у формуванні майбутнього нашої держави.
Молодь Це та категорія, якій треба просто дати коридор, і вона сама піде. Тому роль молоді – це знайти собі той коридор, по якому вона піде. Чи це буде коридор в рамках там громадського сектору, чи це буде коридор в рамках публічного управління, про яке ми сьогодні спілкуємося. І ми фактично визначаємо і будемо визначати, що відбуватиметься далі у нас в майбутньому.
Форум відбувся у рамках курсу «Громадотворець» нової освітньої програми, спрямованої на розвиток майбутнього кадрового резерву для громад.
Наступним етапом це буде відібрані учасники від форуму, це буде близько тридцять-сорок людей, які пройдуть освітній п'ятиденний інтенсив. І після даного інтенсиву найкращі студенти, які обере громада, вони будуть мати можливість або працювати, вже працювати і навчатись, або працювати і стажуватись, або працювати, або вже виконувати якусь певну роботу для цієї територіальної громади.
У рамках форуму провели три тематичні панелі, дискусії, практичні майстер-класи та спілкування з експертами. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Масовані ракетно-дронні удари по енергосистемі, яких завдала Росія минулого тижня, призвели до критичного зростання дефіциту доступної генерації. Це змушує знову запроваджувати вимушені обмеження споживання електричної енергії. Наскільки складною є ситуація, дивіться в сюжеті Юлії Турконяк.
Минулий тиждень став черговим випробуванням для української енергетики. Масовані ракетно-дронні атаки Росії спричинили значні пошкодження об'єктів інфраструктури. Ці ураження призвели до критичного зростання дефіциту потужностей передачі та доступної генерації електричної енергії. Як наслідок, вводяться вимушені обмеження споживання по всій країні.
Їхня мета – зберегти стабільну, збалансовану роботу енергосистеми та запобігти аваріям, які можуть призвести до довготривалих вимкнень. Всі ці графіки вводяться командою, за командою диспетчера енергосистеми та призначені для збереження стійкості та стабільної роботи мережі. Графіки аварійних вимкнень – це позапланові негайні вимкнення, які застосовуються виключно для стабілізації роботи енергосистеми у випадку критичного дефіциту потужності.
Богдан Васечко пояснює, аварійні відключення вводяться в режимі реального часу і тривають до моменту стабілізації енергосистеми. Графіки обмеження потужностей та графіки погодинних вимкнень планові і вводяться при стійкому і значному дефіциті потужності та є керованими.
Графіки обмеження потужності в основному застосовуються до промислових споживачів, комерційних об'єктів, вводяться на певну величину і не передбачають повного погашення споживача. Графіки погодинних вимкнень призначені переважно для вимкнення споживачів. Графіки погодинних вимкнень – це регулярне циклічне вимкнення електроенергії за заздалегідь оприлюдненим графіком. Споживачі отримують можливість підготуватися, адже тривалість та черговість вимкнень визначені завчасно.
Призначені для рівномірного розподілу електричної енергії між усіма споживачами.
Наразі графіки обмеження потужностей є вимушеною мірою для збереження сталої роботи енергосистеми. У Прикарпаттяобленерго вкотре звертаються до мешканців з проханням обмежити використання потужних побутових приладів у вечірні години, вимикати зайве освітлення та за можливості перенести енергоємні процеси у нічні або денні години. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Збереження архітектурної спадщини. Івано-Франківськ приймає форум «Діалог культури», який об'єднав архітекторів, музейників та дослідників з різних країн. Захід присвячений ролі спадщини у суспільному розвитку та міжнародній співпраці. У межах транскордонного проєкту заплановано чотири панельні дискусії для обговорення проблем збереження пам'яток. Деталі дивіться у сюжеті Яна Лазорик.
Від досліджень до практичних результатів. В Івано-Франківську відбувся міжнародний форум «Діалог культур», присвячений важливим питанням збереження культурної та архітектурної спадщини, охороні історичних пам'яток та обміну досвідом між країнами-партнерами. До участі в заході долучилися архітектори, мистецтвознавці, музейники, дослідники та представники органів влади як з Івано-Франківська, так і з Румунії.
Міжкультурна свідомість багатонаціональних міст, толерантність нових поколінь, який реалізується в рамках програми Інтеррег Next Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Головний партнер тут виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради. Реалізуємо його спільно з музеєм Марамуреша в місті Сігет Мармароський, Румунія. В рамках цього проекту ми працюємо на території Палацу Потоцьких. Наші партнери в себе в своєму музеї села відновлюють історичні старі дерев'яні будинки. Ми з нашого боку відновлюємо Палац Потоцьких.
Форум був розділений на чотири панельні дискусії, де учасники обговорили основні проблеми, виклики та шляхи вирішення у сфері культури. Директор Палацу Потоцьких Володимир Гайдар наголошує, в рамках міжнародного проєкту вони активно реалізовують концепцію ревіталізації та відновлення історії.
Ми розуміємо, які є больові точки, які є проблеми в місті з реставрацією, з популяризацією культурної спадщини, з актуальністю цього питання. Тому в два, як мінімум, об'єкти в нас є матеріальних об'єкти, два корпуси передбачені під, власне, вирішення таких больових точок, які є в місті і в Україні загалом. Один з них – це є створення центру міжкультурного діалогу. Часто в нас виникає питання, це ж польський період, це квартал єврейський, це вірменський, а де тут наше і чому ми маємо це зберігати, чому ми маємо це шанувати? Власне, це такі засадничі питання для міста, яке історичне і яке має поліетнічну, полікультурну спадщину.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Правила безпеки. Що робити, якщо застряг у ліфті?
Після того, як рятувальники визволили жінок з багатоповерхівок, нагадуємо про важливість дотримання правил під час знеструмлення. Паніка може бути небезпечною. Як правильно подати сигнал про те, що ви застрягли, нагадає Юлія Торконяк.
Протягом останнього тижня до рятувальників Прикарпаття майже щодня звертаються люди, які застрягають у ліфтах через вимкнення електрики.
Ми завжди застерігаємо громадян не користуватися ліфтами у період стабілізаційних відключень електроенергії в будинку та під час повітряних тривог. Також радимо завантажити графік відключення електроенергії та не заходити у ліфт близько до часу вимкнення світла. Тримайте завжди зарядженим телефон, носіть з собою ліхтарик. Також закликаємо батьків не дозволяти своїм дітям користуватися ліфтом самим.
Якщо ліфт зупинився, не намагайтесь відчинити двері самостійно, не стрибайте і не натискайте усі кнопки підряд. Використовуйте тільки кнопку виклику диспетчера.
Використовуйте телефон лише для екстрених дзвінків, голосно кличте на допомогу, зберігайте спокій, глибоко дихайте, сядьте на підлогу. Якщо це дитина, то дайте якусь улюблену іграшку, нехай вона міцно стисне її в руках. І дочекайтесь приїзду аварійної бригади, тоді вже чітко виконуйте усі інструкції.
Надзвичайники також рекомендують мешканцям передбачити у ліфтах тривожні валізи, туди поставити ліхтарик, продукти, що не псуються, та аптечку. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Івано-Франківську завершився четвертий вирішальний раунд чемпіонату України з ампфутболу. У напруженій боротьбі між командами з різних куточків країни найбільш вражаючий результат та головний трофей здобула саме франківська команда «Бартка», ставши чемпіоном України. Деталі спортивної боротьби розкаже Яна Лазорик.
Запекла боротьба за звання найкращого. В Івано-Франківську відбувся четвертий з'їзний раунд чемпіонату України з ампфутболу. Попри холод та перший сніг, на полі зібралися десятки команд з різних міст, які вкотре довели незламність українських ветеранів. В першому турі франківська команда «Бартка» позмагалася із командою з Дніпра. Франківці перемогли з результатом три один.
Досить непогана команда, дуже гарний рівень, є певні індивідуальні виконавці, які так само гарно підготовлені. Але ми, напевно, що вже більше на досвіді десь цю гру виграли і здобули гарний результат. В цілому ми все виконали, що нам сказав тренер. Ми готувалися показати гарну гру і хотів би подякувати кожному, хто виходив на поле, хто грав, хто викладався і долучався до спільної перемоги. Вболівальники – це, можна сказати, ще один гравець на полі, і Підтримка дуже важлива кожної команди, не тільки нашої, але кожної команди дуже важлива. Тому всіх закликаю підтримувати свою команду, приїжджати на різні матчі в різні міста України, тому що наступного року буде чемпіонат України знову ж таки ширший, більше і більше команд.
Головний тренер команди Іван Скіцько каже, Бартка плідно готувалася до змагань та здобула заслужену перемогу.
Був тур в Києві, у Львові, Черкасах, четвертий тур тут і п'ятий буде тур в Києві, послідній, заключний, де вже будуть е, учасники визначаться, хто на якому місці. Коли ми закінчили тур в Черкасах, ми дали хлопцям відпочити тиждень, і в нас була дуже, ну, такі кропітка праця, трьохразові навіть тренування було, і тому ми, ну, ми знали, що ми маємо виступати вдома перед вболівальниками. І була проведена робота на хорошому рівні, і навіть хочу сказати, навіть оцей результат, ми обіграли дуже добротну команду, і тому і по грі, і по всьому, по змісту я задоволений якби, і грою, і результатом.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, гра ветеранів у футбол на милицях – це чудова можливість для них реабілітуватися та отримати позитивні емоції.
Сьогодні з цілої України з'їхалося е, така кількість наших героїв, які віддали своє здоров'я на, на війні. Але зараз вони грають в футбол, вони перемагають, вони мають гарні емоції, тому вітаємо Франківську.
Наступну гру Бартка провела з командою «Верес Мрія» з Рівного і переграли їх з рахунком п'ять нуль.
Важко було до неї привикнути, до неї звикнути, до неї підібрати свою гру. Але з часом ми вибрали правильну стратегію. Я грав раніше в футбол. Для мене це, це життя.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Шлях воїна. В Коломиї вже вдруге відбувся турнір з бойового самбо. Змагання присвячені пам'яті захисників Арсена Якимишина та Антона Дмитерка. Захід проходив у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Туди завітала й наша коломийська знімальна група.
Шлях воїна. У Коломийському фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбувся турнір, який зібрав понад сто спортсменів, ветеранів, громадських діячів та прихильників спорту. До організації заходу долучилася всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери. Головний командир організації Олег Микитюк розповів про головну мету змагань.
Привернути увагу до питання об'єднання ветеранів, діючих військовослужбовців і молоді для того, щоб своїм власним прикладом показувати, що люди повинні бути активними, люди повинні бути фізично здоровими, бути морально здоровими і вміти вести за собою, власне, як і два наших побратими. Цим кубком ми хочемо показати, що це можливо.
Федерація бойового самбо Івано-Франківської області на заході презентувала ініціативу створення школи єдиноборств, простору пам'яті сили, де виховуватимуть нові покоління молоді, сильних духом і тілом.
Дякую всім гостям нашого міста, мешканцям нашого міста, партнерам, спонсорам і головне – це ідейникам і співорганізаторам е, даних змагань.
Всеукраїнське об'єднання «Тризуб», спортивний клуб «Тирлич» та спортивний клуб «Гармонія».
Головний командир Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» Олег Микитюк зазначив, що давно мріяв про створення такої школи єдиноборств.
Усі зібрані кошти ми направимо на відкриття школи бойового самбо, яку ми незабаром відкриємо в місті Коломия для того, щоб і молоді люди, і підлітки, і ветерани мали можливість і простір, де проводити гартування свого тіла і свого духу. Це буде школа, котра буде поєднувати як тренування з бойових мистецтв, так і лекції з ідеології українського націоналізму, історії, патріотизму.
Організатори впевнені, що це був день пам'яті, пошани і сили духу. Спортивний вечір завершився яскравим сюрпризом – турніром R F P сто три Grand Prix Series п'ять та видовищними фінальними поєдинками, які подарували всім емоції справжньої бойової сили і спортивного духу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершуємо наш огляд головних новин Прикарпаття. А вже за мить ключові міжнародні події. Залишайтеся з телеканалом РАІ.